Юрій Фурик багато років працював тренером з гімнастики у Коломийській дитячо-юнацькій спортивній школі. Має тридцять років стажу, а під час війни вирішив добровільно піти воювати. Поранення отримав під Соледаром, а далі була важка реабілітація. Подолавши її, вирішив, що повинен допомагати іншим відновлюватися після поранень.
Це не первинна реабілітація, це вже люди, які пройшли первинну реабілітацію, повернулися додому. Це для людей з інвалідністю внаслідок війни, просто людей з інвалідністю можуть приходити також. От. Для реабілітації повернення до здорового життя в суспільство, щоб люди почувалися, могли прийти. Ну, зараз зали всі коштовно, треба платити гроші, це зроблено безкоштовно, щоб люди могли в свій, як то кажуть, колектив такий мікро створити.
Вручив сертифікат тренеру очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Дякую, що ви продовжуєте бути спортсменом, перш за все, активним громадянином і вдосконалюєте себе. Для того, так як ви кажете, ваша ціль, як мінімум, ви будете щасливі, якщо одного, хоч одного колясочника піднімете на ноги. Тому хай вам Бог допомагає, бо це важлива справа.
Зал, де Юрій Фурик проводить заняття, забезпечений всім необхідним. Тому він чекає всіх, хто хоче відновитися як фізично, так і психологічно.
В основному це все-таки створено для військових, для людей, тому що зараз такий час. Люди трошечки замикаються, знаєте, особливо, я знаю по собі, це досить непросто, коли ти, наприклад, займався тридцять років, візьму по собі, тридцять років ти тренером працював, маса дітей, маса знайомих, уже діти приводять тобі своїх дітей, і тут раптом ти змінився, ну, такий був один чоловік, а це трошки інакше.
Зал для тренувань знаходиться на вулиці Петлюри у приміщенні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи біля міського стадіону «Юність». Його обладнали за кошти донорів та міської ради. Кошторис створення такого центру – сімсот тисяч гривень, триста із них кошти донорів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».